Щось. Ну, я не можу, це вам видніше.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву.
Раньше тренер ничего не делал в мое время. Все делалось в душе или в раздевалке.
Пару футболистов с Кривбасса сегодня меня б съели живого, если б их допустили.
Саме вона стала однією з причин конфлікту між Кварцяним та Затулком. Так, давай завтра.
А, вы послушаете, что мы говорим, да?
Ну мы же серьезные ребята, поэтому у нас серьезные разговоры.
За короткий проміжок часу між першою та прем'єр-лігою у клубі змін... Скали...
Надо быть сильным человеком. У меня сил больше, чем у вас.
Кожного на сидінні, які організують. Ну відійдіть, ну відійдіть.
Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют. Всего доброго.
Все, можна?
Програму, впродовж якої Роналду пафосно на усю країну має розпів... Е...
Дубль тридцять п'ять.
Містера Аліма. Е, ні.
Через таку інтригу і незрозумілості на тренерському місту. місту. Ну, мож... Ну, це моє. Е, моє.
Молодці!